Вітаю, друзі! Після зустрічі Трампа і Зеленського у Ватикані е, кортеж Путіна на всіх парус- парусах поїхав до Кремля. Що відбувається? Що відбувається? Ну, стала відома інформація стосовно якоїсь боротьби. Боротьби. Е, Що, знаєте, інформація, що не про, про необхідність е, зупинятися. Можливо, поступила інформація, що Путіну необхідно зупинятися, ставати на паузу. Припинення бойових дій. Надійшла інформація якась. Е, Стосовно м, контролю певних територій. Необхідна, необхідна пауза і контроль над певними територіями. І ця зупинка його страшить, тому що е, щось е, він, йому треба щось контролювати на майбутнє, а поки не, вис- не виходить. Можливо, можливо, якийсь пункт е, м, цієї мирної угоди йому не підходить, він його страшить. Щось він хотів контролювати ще з, з цих земель. Сто- Брати під контроль активну фазу війни треба. Е, Так, він, він хотів, так. Він хотів ще якусь територію, але вон, швидше всього, що не вийшло. Не вийшло її, м, не вийшло її, як то взяти, взяти під контроль, а х- дуже хотів. Він хотів активними, активними діями. Тобто, знаєте як? Е, як він, йому потрібен був ще швидше всього, що ну, перспектива, час, ще потре- потрібен був час для того, щоб е, взяти під контроль е, ві- воєнним шляхом якісь території. У- Можливо, в трьох областях. Дуже хотілося. Але інформація поступила стоп, Володя, розумієте? Десь, десь приблизно ось так. М, І, і переход... Ця е, фаза, активна фаза переходить, е, ну, рушиться, рушиться його, його плани, його контроль рушиться над деякими територіями, які він не встиг захопити. Угу. Силою.
Він хотів силою, силою додавити, можливо, Луганську, можливо, Донецьку, щоб уже повністю, ну, повністю. Да? Він хотів швидше всього ще потягти час. Зірка — це ще не зараз, це потім, на потім. Да? Тобто, тобто він хотів надовше, щоб розтягнулася ця пауза. Він же і води в Трампа заніс, да? Подовше, щоб тяглося, бо йому треба щось взяти під контроль воєнним шляхом. А воно не вийшло. Бажання таке він хотів мати, розумієте, вирішити питання, успішно вирішити питання активними бойовими діями. А йому сказали стоп. Інформація поступила. Чого він туди поїхав? Що трапилось? Які питання поїхав вирішувати, які проблеми вирішувати? Чому? Дьявол ось він. У дьявола дежавю по прийняттю рішення. Такі рішення він вже приймав колись. Рішення, рішення затяглось. Ну, зупинка. Йому треба зупинятися. Ті цілі, які вже тягнуться давно, треба зупинити, прийняти рішення. Прийняти рішення якісь по, по війні. Треба прийняти якісь рішення по війні йому. І швидше всього тут і з просуванням, і з проривом. Вирішити питання з проривом, треба зупинятися у війні. Чого він туди поїхав? Що трапилося? Тому що треба закінчуватись. А, заради особистого комфорту. Треба, треба м, таємниця прикриває. А що ж там случилося? Страшний суд. Ви розумієте, що якісь плани в нього повністю рухнули. От повністю рухнули. Розумієте, це для нього страшний суд, це для нього Армагеддон. Швидше всього, що швидше всього, що не, він планував захватити території, а йому не дали. Що тут оце за, за, за... Що тут оце за така в нас секрет якийсь, да? Таємниця? Що це за таємниця? Чого він туди активно працював? Він активно працював над якоюсь хитрістю через свою агентуру. Розумієте? Він таємно працював над, над якоюсь... Таємно працював.
Над якоюсь хитрістю через агентуру. Він домовився. Він через агентуру з партнерами. Розумієте, в цьому партнерстві була якась таємниця. М, Йому допомагав, по-хитрому якось треба було вкрасти, да, щось. І вони працювали в партнерстві, а партнер цей агентурчик. Агентурка тут, розумієте, працювала. Таємно працювала по-хитрому. Е, Союз у них був. І тепер це все зупиняється, ця зупинка. Ця зупинка. Ну, що його обдурили, ви розумієте? Вони по-хитрому якось удвох працювали в союзі, в партнерстві. Е, З тим, з ким вони співпрацювали, це е, частково бу- бу- була своя людина, агентура, розумієте? І тепер е, от сказали зу- зупиняться, да, зупиняться, а це, виходить, як ну, об- обдурили. У цій роботі партнер начебто як, ну, м, як обдурили його. Е, Обіцяли швидше всього е, потягнути ще час, так, домовлялися потягнути час, щоб він встиг якомога більше відтяпати, а воно не, а не, а не виходить. Йому сказали зупинятися. Чому він туди попер? Чого поїхав? Чого він туди поїхав? М, Це йому розбиває серце. Удар получив. Удар, полу- предательский удар від короля він получив. Домовлялися ж. Домовлялися про щось. А тепер поступила інформація зовсім інша. І ці домовленості принесли йому удар. Щось недовиконав, е, Трамп щось, мабуть, недовиконав і вже дав якусь, м, ну, якесь розпорядження зупинятися. А, Дивіться, відійшов. Що, що треба відходити від війни. І це йому розбиває серце. Йому що треба зупинятися. Це розбиває йому серце. М, Він втрачає, він йде від шансу. Так? Це утруднює, утруднює його шлях. Це р- розбиває серце, це утруднює, утруднює йому гру. Це утруднює Путіну гру. Е, Цей відхід, е, ну, гра, гра, в як- е, в яку треба відійти від чогось, да? Стати по отшельнику. Відійти, стати по отшельнику, закінчити щось треба. Домовлялись про одне, а щось воно не вийшло там у них. Щось, щось не виходить. Щось не виходить. М.
Е, Ви знаєте, а все-таки, знаєте, чим його зупинили? Чим, чим Трамп, Трамп яку вісточку йому передав, що зупиняйся, иначе, иначе я, дивіться, е, е, известие, я е, уб'ю, просто уб'ю твою економіку, доб'ю. І він попер. Друг підвів, виходить. Треба зупинятися. Треба зупинятися. В якому стані зараз Путін знаходиться? М, м, Ідею виношує нові плани, нові, нові ідеї. Дивіться, плани, ідеї активує. Хоче активувати якісь нові плани, нові ідеї по розширенню кордонів, а йому не дають, йому зв'язують руки. От в такому стані він зараз. Йому треба реалізу- реалізувати, імператору треба реалізувати якусь, якісь іще, якусь роботу, якісь ідеї. Він потребує допомоги, а тут скандал в, їх, в його домі і розчарування у цьому проєкті. Ось так. Ну що, я думаю, що якусь інформацію Путін таки, Путін таки отримав. Інформацію про те, що доб'ють повністю економіку, змусять все рівно. Е, розумієте? І ще більше, і ще більше затрудня, затрудниться його гра. Да? Ва- Важко, важко буде. Відходь, становись отшельником, давай шукати вихід з ситуації, иначе доб'ємо повністю економіку. Там погрози повністю, швидше всього, прозвучали від Трампа, ну тому що <clears throat> чересчур відверто вже Трамп, е, цей Путін почав витирати ноги об Трампа. Просто б'ючи по м, цивільних, він, <clears throat> включивши такий терор, він повністю підставив свого, свого друга, напарника і так далі. І оце те, щ- знаєте, що може бути, я вам говорила, що між їхньою дружбою е, може розпочатися м, ну, сварка. Да? Сварка. От е, різні, почнуться в них різні погляди, і партнери можуть посваритися. І оце, оце з цього моменту може розпочатися, м, е, знаєте, як вихід України із кризової цієї воєнної ситуації, а на Трампа може статися замах, як попереджав Патрушев. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.